Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, зараз у нас заняття з математики. Як завжди, ми розпочинаємо наше заняття з лічби. Давайте ми порахуємо від одного до п'яти. Один,
Три, два, три, чотири, п'ять.
п'ять. Добре. Дітки, давайте порахуємо в зворотньому напрямку від п'яти до одного. Давід, порахуй, будь ласка, від п'яти до одного.
Пять, четыре, три, два, один.
Молодець. Андрюша, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від п'яти до одного.
П'ять, чотири, три, два, один.
Добре. Молодець. Е, Тимур, порахуй, будь ласка, від одного до чотирьох.
Пять,
Тимурчик, від одного до чотирьох. Один, два, три, чотири. Так, добре.
пять,
Дітки, давайте ми зараз назвемо з вами сусідів числа два. Ромчик, будь здоровий. Назви, будь ласка, сусідів числа два, Рома.
два, один.
Ромочка, дивись, ось два. Які сусіди числа два? Ми спочатку називаємо попереднє, а потім наступне. Це і будуть сусіди. Що, що, яке попереднє до двох? Один, а наступне три.
Один,
Отже, сусіди числа два, один і три.
три,
Ніколь, назви, будь ласка, сусідів числа три. Ніколь.
два и четыре.
Молодець, добре. Е, так, давайте назвемо сусідів числа чотири. Сашуля.
Три, пять.
три і п'ять. Добре, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, скажіть мені, яка у нас циферка сховалась, дітки?
Два.
Вірно, сховалась у нас циферка два.
Два.
Добре, молодці. А зараз яка циферка сховалась?
Три.
Три, правильно, розумнички.
Три.
А зараз, дітки,
Чотири.
Чотири.
чотири сховалась, правильно. А тут
П'ять.
п'ять, вірно, молодці. Знайшли всі циферки, які сховались. Так, а тепер подивіться, будь ласка, на картинку. Перед вами намистинки. Дітки, вони однакові, ці намистинки? Ану, погляньте.
Маленький.
Ні. Они
Ні, вони не однакові, правильно. А чим вони відрізняються?
Огнем.
Правильно, розміром, а ще чим?
Цветом.
Кольором, правильно, розміром і кольором відрізняються ці намистинки.
Цветом.
Дітки, а якої форми намистинки?
Кругу.
Круглої форми, Ві- вірно. У нас, у нас одні намистинки, ось, блакитного кольору, вони які? Маленькі, а жовті намистинки які?
Большие.
Правильно, великі.
Большие.
Добре. А зараз давайте ми з вами, ось у мене намальована ниточка. Давайте ми з вами зберемо намисто. Спробуємо з намистинок. Потрібно чергувати маленьку намистинку, велику намистинку, знову маленьку, а потім знову велику. Починаємо з маленької намистинки. Ось вона блакитна. Далі, яка буде намистинка у нас, дітки, підказуйте?
Жовта.
Вірно, жовтенька. Далі, дітки, яка намистинка?
Синяя. Синяя.
Так, блакитна. Далі.
Жовта. Жовта.
Жовтенька. Правильно, далі.
Синя.
Так, вірно. Далі.
Жовта.
Так, ми чергуємо. Далі.
Смотри, что делать.
Синяя. Синя.
Так, блакитна намистинка. Далі.
Желтая. Жовта.
Жовтенька. Вірно. Далі.
Синяя.
Так.
Синяя.
Далі.
Желтая.
Так. Подивіться, чи утворилося у нас намисто?
Так.
Так, утворилося намисто. Молодці, ви допомогли скласти з намистинок намисто, дітки. А порахуйте, будь ласка, маленькі намистинки. Скільки їх?
Маленький. Пять. Один.
П'ять.
П'ять.
П'ять. Давайте разом порахуємо. Один, два,
Один.
Два, три, чотири, п'ять.
три, чотири, п'ять. Добре. А порахуйте, будь ласка, жовті намистинки. Скільки їх?
Раз, два, три, четыре,
Три, чотири, п'ять.
пять.
Так.
П'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Два, три, чотири,
П'ять намистинок жовтеньких і п'ять намистинок блакитних. Дітки, а що ми можемо сказати, якщо в нас п'ять маленьких і п'ять великих? Що ми можемо сказати? Що цих намистинок порівну.
Один.
Повторіть, порівну.
Порівну.
Так, добре. Ось таке намисто ми з вами сьогодні утворили. А вдома спробуйте, будь ласка, теж зроби, намалювати кольоровими олівцями таке ж саме намисто з намистинок маленьких блакитних і жовтих великих. І надсилайте мені фото своїх робіт. Добре, дітки?
Так.
Так, а зараз уважно подивіться на ці м'ячі. Скільки, дітки, тут всього м'ячиків? Паша, скільки всього м'ячиків? Порахуй, будь ласка, нам. Давід, будь ласка, порахуй, скільки м'ячиків всього?
Раз,
Один, Давід, один.
один, два, три, чотири.
А чого чотири? А ще один.
Всього.
Всього всіх.
А, один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять, правильно, всього п'ять м'ячів. Андрюша, скажи, будь ласка, порахуй і скажи, скільки великих м'ячів. Андрюша.
Чотири.
Чотири, правильно. Один, два, три, чотири. Чотири великих м'ячі і один м'ячик у нас маленький. Дітки, скажіть, будь ласка, чи можемо ми знайти пару першому м'ячику? Серед цих м'ячиків можемо знайти пару? Якщо ми будемо е, розмірковувати за кольором, то ми, звичайно, пару йому не знайдемо, бо за кольором він один тільки білий. А якщо за розміром ми подумаємо, то є у нього пара за розміром?
Да.
Може ось такий м'ячик за розміром, може він бути таким же ж самим? Подивіться, вони однакові за розміром. Тобто за кольором пари у цього м'ячика білого немає, а за розміром у нього є пара. Добре, а ось цьому м'ячику є пара?
Так.
Так, звичайно, це ось який м'ячик? Оцей маленький чи великий?
Великий.
Великий, правильно. А ці м'ячики, вони можуть бути в парі і за розміром, і за кольором. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи ми можемо знайти пару у цьому м'ячику?
Ні.
Ні, чому?
Так чи ні?
Так.
Ні.
Чому?
Ні.
Не можемо, тому що цей м'ячик, він маленький, він один, правда? Тому в нього не мо-, немає пари. Так, а якщо я ось на, об, е, покладу знову м'ячики на місце, скажіть, будь ласка, який м'ячик тут зайвий?
Маленький.
Маленький м'ячик тут зайвий. Він зайвий за розміром, тому що, дивіться, всі м'ячі у нас великі, а цей маленький. А якщо ми подивимося за кольором, то який м'ячик зайвий?
Білий.
Так, звичайно, великий білий м'ячик буде зайвий за кольором.
Білий.
Добре, молодці. Давайте ми з вами трошечки відпочинемо. Пам'ятаєте нашу вправу? Ми з вами виконували її. Давайте знову повторимо, тільки швидше.
Да.
Будинок, їжачок, замок. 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 Молодці. Трошки відпочили. Подивіться, будь ласка, на наступну картинку. У нас є дві коробки. Подивіться, коробка ліворуч і коробка праворуч. Чи однакові ці коробочки, діти?
Ні.
Ні,
Ні.
Ні.
вони різні. Ця коробка яка за розміром?
Маленька.
А ця коробочка?
Маленький.
Маленький.
Велика.
Велика, вірно, велика. Зараз ми маємо всі ці іграшки, які ви бачите на картинці, покласти в коробочку. Я... Назвіть, будь ласка, іграшки, які ми покладемо у маленьку коробочку. Тимур, які іграшки покладемо в маленьку коробочку?
Телефон.
Телефон, вірно, ще.
Кукла.
О.
Лялька, добре, ще.
О.
Коник.
Коник, ще.
Кінь.
Паша, ще яка іграшка в маленьку коробочку в нас має?
Два. Два. Два.
Так, дзига в маленьку коробочку, так.
Два.
Назви, будь ласка, Рома, які ти іграшки покладеш у велику коробку?
Так.
Синий трактор, кошку и мячик.
Так. М'ячик ще.
Кошка.
Кошечка и мотоцикл.
Котик і, і машинка.
Машина.
Правильно, молодці. Дітки, а ну порахуйте, будь ласка, скільки у нас великих іграшок?
Один, два, три, четыре. Один, два, три, четыре.
Мама,
Чотири, правильно. Паша, порахуй, будь ласка, скільки маленьких іграшок, Паша?
Раз, два, три.
Один.
Три.
Один, два, три, четыре.
Теж чотири.
Чотири.
Що ми можемо сказати про маленькі і про великі іграшки? Що їх порівну. Так, чотири і чотири. Можемо сказати, що порівну. Так, добре. Впоралися з цим завданням. Молодці. Дітки, треба знайти пару. Ану, подивіться уважно на картинку, чи можемо ми знайти пари? Ніколь, знайди, будь ласка, пару. До ведмедика є пара?
Так.
Так, називай.
Маленький.
Так, ведмідь, а йому пара? Маленьке ведмежатко.
Лежатко.
Так, далі, хто це?
Вовк.
Вовк.
О.
Чи є тут пара?
Так.
Ні. Є. Маленький.
Маленьке вовченя.
Вовченятко.
Так, далі.
Зайчик. Заяц.
Зайчик, чи є пара?
Так.
Так.
Зайченя. Далі білка,
Білочка.
білченя, лисиця,
Лисичка.
лисеня. Так, ведмідь, ведмежа, вовк, вовченя, заєць, зайченя, білка, білченя, лисиця, лисеня. Так, добре.
Лиса.
Подивіться, будь ласка, на картинку. Скажіть, хто зображений на картинці другим?
Вовк.
Ого.
Вовк. А хто зображений першим?
Медведь.
Так, ведмідь.
И.
Дітки, хто зображений четвертим?
Собака.
Так, а хто зображений третім?
Собачка.
Третій.
Зайчик.
Зайчик. Дітки, а хто тут зайвий? Скажіть, будь ласка.
Зай.
Собака.
Так, а чому вона тут зайва?
Зай. Собака.
Она домашняя.
Так, вірно, тому що собачка – це домашня свійська тваринка. Правильно, Давід, молодець. А тепер подивіться на таку картинку. Скільки кубиків ви бачите всього? Рома, порахуй, скільки кубиків всього?
Будь здоров.
Чотири, правильно, Рома. Скільки кубиків зеленого кольору, Ніколь?
Один.
Один.
Один, правильно. Скільки кубиків з блакитного кольору? Паша?
Три.
Три кубики, правильно. Молодці. Так. Кубик зеленого кольору треба покласти в коробочку, яка...
Маленьку. Мав... Маленька.
Так, коробочку, яка знаходиться праворуч, і вона у нас маленька, правильно.
Маленька.
А кубики синього кольору треба покласти в коробочку великого
Большой.
Барсук.
розміру. Де знаходиться коробочка великого розміру? Праворуч чи ліворуч?
Праворуч чи ліворуч?
Леон.
Ліворуч, правильно. Ми маємо покласти коробку ліворуч три блакитних кубики. Так, правильно. Дітки, скажіть, будь ласка, а в я- де більше кубиків? В коробочці праворуч чи в коробочці ліворуч?
Так, звичайно, в коробочці ліворуч більше кубиків. В коробці праворуч один кубик, а в коробці ліворуч багато.
Три.
Аж три. Так, добре. Молодці, впоралися з цим завданням. Наш смайлик посміхається, тому що ви, дітки, розумнички, і гарно сьогодні дуже працювали, відповідали. Смайлик показує клас. Я вам дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня і на все добре, мої хороші. До побачення вам.
Побачення.